Коли їдеш по горбистій дорозі, по ґрунтовій, ось тут в правій частині, в пасажирській, відчувається такий дребезг, і він стає все сильнішим і сильнішим. Зараз. Зараз музику виключу. По такій дорозі, коли їхати, ось таке дребежання. <clears throat> По шосейній трасі його не чутно, все нормально. Коли придавлюєш отут, пропадає. Придавлюєш, тримаєш рукою, він пропадає. Відпускаєш, такий неприємний звук. Значить, спробую. <clears throat> Отам є гвинт один внизу. Спробую його підтягнути. І дивився, отам має бути ще один гвинт. Треба знімати оцю кришку арки. Отам має бути гвинт, спробую їх підтягнути. Подивлюсь, чи дасть результат. Ось зняли бокову заглушку із цієї стійки. І тут є саморіз під торкс. Є люфт. Зараз спробую його викрутити, підложити гумову прокладку. В цьому місці є люфт. Друзі, викрутив я там, виходить, отакий. Ой, вибачаюсь. Отакий гвинт з різьбою. І він вкручується в метал. Люфт через те, що пластик випрацювався і треба щось підкладати. Спробую підкласти гумку з-під для газових балонів прокладка. І зажать, подивимося, що з цього вийде. Так, ну ось так вийшло. Гумку розперло. Люфт вроді зник. Будемо пробувати. Надіюсь, допомогло. Більш варіантів в мене немає, як його прибрати. Тому що цю сторону тримає два гвинта. Цей, щоб його викрутити, потрібно зняти бокову накладку. Ось цю. І тут є. Це я провіряв, це закручений нормально, намертво. А люфт саме в цьому місці. Надіюся, що таким чином проблему вирішу.
Друзі, зараз покажу результат. Поміняв я зараз на бурківочку заїду. І ось. Скрип той, який мене напружував, пропав. Так що у кого є скрип зі сторони пасажирської стійки, ось тут, їдеш, скрипить, дребезг такий придавлюєш, перестає, то там потрібно піджати гвинт або посадити на гумову прокладочку. Скрип пропав. Дякую за увагу, користуйтесь.